Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми продовжували вчитися конструювати з паперу та виготовили квіточку серветок. Дякую вам за світлини. А сьогодні ми продовжимо мандрувати навколо світу та знайомитись з його мешканцями. Я пропоную виготовити жабку технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, бажано зеленого, двостороннього, ножиці та маркер. З аркуша прямокутної форми виготовляємо квадрат. Ми вже знаємо, як це робити. Згинаємо кутик до сторони прямокутника і відрізаємо ножицями прямокутник, який утворився. Отримуємо трикутник. Згинаємо його ще один раз навпіл по діагоналі. Перевертаємо і згинаємо навпіл по горизонталі, приєднуючи куточок до куточка. Фіксуємо складки. Перевертаємо і знову згинаємо аркуш навпіл. Згинаємо наш виріб ось таким чином, щоб утворився трикутник. Піднімаємо кути трикутника до вершини праворуч та ліворуч. Фіксуємо складки. У чотирикутника, який утворився, загинаємо кут до середньої лінії згину праворуч, те ж саме ліворуч. Відгинаємо вершину трикутника в сторону ось таким чином. Праворуч та ліворуч. У нас знову утворилося два маленьких трикутника. Відгинаємо їх вниз. Це очі нашої жабки. Перевертаємо та загинаємо сторону трикутника до середньої лінії згину праворуч. І те ж саме робимо ліворуч.
Відгинаємо частини виробу від середини ось так. Ліворуч, фіксуємо складку та праворуч. Обережно теж фіксуємо складку. Це лапки жабки. Перевертаємо і згинаємо жабку ось так. Дивіться, як це роблю я, і у вас все вийде. Фіксуємо складку. Зараз зручний момент намалювати жабці очі. Наш виріб поділений на дві частини. Одна з них більша, друга менша. Меншу частинку загинаємо ще один раз навпіл та міцно фіксуємо складку. Ось така жабка вийшла. Нею можна погратися. Вона вміє стрибати. Для цього треба легесенько притиснути за кінчик і відпустити, і ваша жабка пострибає. Я впевнена, що у вас все вийде, і ви порадуєте своїх рідних та друзів цікавою іграшкою. А на наступному занятті ми з вами виготовимо повітряного змія. До зустрічі!